Вітання аграріям! Сьогодні в нас дуже цікава тема і дуже дискусійна. Знаєте, тому що якщо розмовляти з агрономами, то кожен має власну думку, і я вам скажу, що кожен буде правий, виходячи з власного досвіду. Тому що якщо я розмовляю з агрономом, питаюся, от як ви би посіяли сою після соняшнику, бо в нас сьогодні така тема, чи варто, чи не варто сіяти сою після соняшнику, то, звичайно, є агрономи, які скажуть категоричне ні. Є агрономи, які кажуть, так, все окей. Я десь посерединці. Знаєте, якщо дуже хочеться, то можна. Але на цьому не кінець відео, додивіться до кінця, бо якщо ви на цьому зупините, то, <laughs> то не почуєте всі але. Ось, і сьогодні саме ми проговоримо про дві найбільших проблеми, які нас зустрічають, які ми бачимо на полях, де ми сіємо сою після соняшника. Звичайно, що можна, звичайно, що вирощуємо. І в цьому році ми працюємо з рядом господарств, де частина полів там, після кукурудзи, після пшениці, там, соя після сої, і є, звичайно, де соя після е, соняшнику. Це не найкраще рішення у вашому житті – висіяти сою після соняшнику, і варто бути готовими до тих наслідків, до тих проблем, які нас чекають. Дві найбільші проблеми, які я бачу за останні два-три роки, бо, знаєте, в минулі роки, наприклад, на заході України ми висівали багато, в принципі, сої, але соняшником ще так не було насичена сівозміна. Зараз сівозміна насичується соняшником, відповідно, проблеми збільшуються. І ось зараз отут на фото, якраз я це робила фото там буквально пару днів тому назад, де чітко видно дві найбільші проблеми. Звичайно, це падалиця соняшнику і, звичайно, це склеротинія. Тобто це дві найбільші проблеми, до яких треба готуватися, які треба передбачати і розуміти, що якщо ми висіваємо сою після соняшнику, ось таке у нас е, може бути. Але є на це і рада, тому сьогодні ми ще поговоримо і про те, а що все-таки, як себе трішечки е, уберегти від цих наслідків. Тому як працювати з падалицею соняшника? Тобто є, от візьмемо сьогодні, проговоримо один із способів, це діюча речовина гербіциду бентазон, яка забирає усі види падалиці. Але тут, коли ми говоримо про падалицю соняшнику на сої, нам потрібно звертати увагу на, не на фазу розвитку сої, а на фазу розвитку соняшника, падалиці соняшника. Тому що найчутливіша падалиця, яка перебуває у фазі два-чотири листочки. В цей момент бентазон взагалі без проблем е, забирає. Якщо йде друга хвиля, знову ж таки дивимося, спостерігаємо і, і даємо їй трішки підрости і вносимо. Е, дуже часто за вегетацією треба вносити два рази бентазон в нормі, можливо, півтори плюс півтори, можливо, дві плюс півтори. Тобто вже треба дивитися по тому, е, що відбувається на полі. Е, в цьому році в нас є, ну, напевно, єдиний такий е, позитивний досвід одноразового внесення бентазону. Тобто ми внесли один раз, по сої це була фаза якраз така, знаєте, хороша, це був третій, другий, третій, трійчастий листочок, соняшник якраз мав два-чотири листочки, навіть подекуди був більший. Якось склалися так всі фактори, що ми забрали оцю падалицю. І так, десь не десь на тому полі є падалиця, але я би не сказала, що це на сьогоднішній день падалиця є проблема. Тому якби з падалицею можна працювати. Друге питання склеротинії. І якщо минулі роки взагалі ми там на сої десь не десь бачили, я вже про це вам говорила, записувала відео, то в цьому році сильне ураження є склеротинією на сої, і більше воно на тих полях, де попередником є соняшник. Тому треба розуміти, що якщо ми висіваємо сою після соняшнику, обов'язково потрібно буде робити фунгіцидний захист. Можливо, один раз, можливо, два рази, тобто треба розуміти, краще працювати профілактично. І такі діючі речовини, там, як ципроконазол, флутриафол, профілактично можна ними працювати і е, якось себе оберігати, свої рослини від е, попереджувати появу склеротинії. Фактично, напевно, єдиною діючою речовиною, яка працює проти склеротинії, це боскаліт. Це, самі розумієте, це достатньо дорогі продукти, достатньо дорогі фунгіциди. Переважно ми ними більше працюємо там на соняшнику, на ріпаку, які теж уражуються склеротинією. На сої менше, але, в принципі, можна. Якщо є така проблема, то можна. Ось, з того, що я бачу зараз, скажімо, як виглядають посіви, ну і за останні роки, тому що я намагалася, знаєте, так собі переглянути всі фотографії, якісь записи, все, що стосується там двох-трьох останніх років саме сої після соняшника. І приблизно, знаєте, якщо це одне господарство, приблизно однакові умови, однакові технології, сорт, як правило, відсотків на десять буде урожай, навіть, навіть інколи і на двадцять. От в цьому році я бачу, що, напевно, через склеротинію буде відсотків на двадцять нижча урожайність порівняно з тими полями, де попередником не є соняшник. Тому кожному з вас, хто хоче прийняти таке рішення, варто якби десять разів подумати перед тим, як його прийняти, варто чи, чи ні. Тому що є додаткові витрати на гербіциди, є додаткові витрати на фунгіциди, можуть бути, а може ви профілактично і так працюєте, і це не є додатковими витратами. Ну і не сто відсотків можуть спрацювати і гербіциди, і фунгіциди. Тому скажу ще раз, що з падалицею якби легше справитися. З, в цьому році саме з склеротинією було складніше. В минулі роки якось навпаки було, з падалицею було складніше, а склеротинії, таких, знаєте, спільних хвороб було набагато менше. Тому рік на рік не попадає, але це таких дві основних проблеми, про які ми сьогодні поговорили, і А, Я хочу, щоб ви теж про них знали перед тим, як прийняти собі таке рішення. Але якщо, якщо хочете, то можна, звичайно, після соняшнику вирости соя і може ще дати непоганий врожай, але не без проблем. Ось така інформація для роздумів на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!